Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. У нас сьогодні буде розклад на два варіанти. Ой, карти вже летять. Сімка мечів. Хто тут нас хитрує? <laughs> Так, давайте перша і друга позиція, обидві позиції, два варіанти. Подивимось, чи говорить він з кимось про вас. Так що загадуйте свій камінчик. Хто тут сумує і хоче, щоб все було правильно. <laughs> Хтось з ваших, напевно, загаданих чоловіків. Ну, або не чоловіків. <laughs> Так, ну, вибирайте свій варіант. Так, я починаю з першого. <clears throat> Привіт, одинички. Давайте подивимось на вашого загаданого партнера. Що він там сьогодні, що він сьогодні думав про вас. Давайте так почнемо. Які в нього сьогодні думки були про вас? Так, думки про вас. Угу. Ви тут холодна, відсторонена, він такий гарячий <laughs> і теплий. Теплий, м'який такий весь, не знаю, розтанув від почуттів. Щось він тут собі, дивіться, якісь перспективи будував, щось він, він щось мріяв про вас, слухайте. Думав про те, яка ви тут зараз відсторонена від нього. Можливо, це ваш колишній, але він поки що не вважає себе колишнім, <laughs> не хоче ним бути. А от вас розглядає, можливо, як колишню. Тобто, що ви вже, може, до нього хололи. Так, що він ще думав про вас сьогодні? Що він ще думав про вас сьогодні? Так, от бачите, ваші стосунки зруйнувалися. І він думав про те, як би все це відновити. Шукав саме відповіді, що таке зробити, щоб можна було знову збудувати ці стіни. Відновити все це, що ти ще думав. <clears throat> Ну, якщо він одружений у вас, то він думав ще про сім'ю. Або ж це, можливо, ваш чоловік, вам там видніше. <laughs> В будь-якому випадку він думав про сім'ю. Або ж про радість, гармонію, наприклад, з вами. Хоч ви тут така зіронька, така далека, ну і холодна, і відсторонена, і якась недосяжна, можливо, переїхав там в інше місто, ну, чи просто так на відстані, на якісь, ну, ментальні. Думав про те, що як би вас наблизити. Так, поки що я не буду казати, чи це саме про одруженого чоловіка, чи ні, вам, думаю, вам видніше, вам зрозуміліше, тому що це не одна людина дивиться, так що не можна сказати впевнено. Що він ще думав про вас? Я реально думав, <laughs> слухайте, прям лежав і думав, обдумував, будував якісь плани, слухайте, ну тут так, він, він прям думав, старався. Щось він собі тут намудрував. Так, а ну що до чого це сонце?
Так, думав про те, з вашим відходом, уходом <laughs> зайшло це сонечко за хмарки. Що не вистачає вас зараз. Бачите, ви зараз тут зіронька далека, десь там вночі холодній далечині, не грієте його, а хочеться зігрітися в ваших промінчиках. Так, ну що ж, давайте подивимося, <clears throat> чи говорить він з ким. А, до речі, на дні у нас сила. Так що, бачите, він до вас так прям притягується, <laughs> відчуває вашу цю силу притяжіння, цю магнетичність якусь вашу, цю тваринну якусь, як сказати, тваринний інстинкт якийсь <laughs> в ваш бік. Так, ну давай розказуй, чи говориш ти з кимось про одиничку? Чи говориш ти з кимось про одиничку? Так, каже, я тут їжджу десь відпочивати, <laughs> десь розвлікаюсь, ну, а говориш ти з кимось? Ну, поки що не показує. Я так думаю, що він знову вас виклав. Ну, так, в принципі, так. Що от хотілося б з вами цієї радості, щастя, розумієте, цієї якоїсь з'єднаності, об'єднаності, такого відчуття, що ви разом. А бачите, все якось нестабільно, несподівано, не знаю, якісь такі події, можливо, у нього тут в житті відбуваються, що, каже, якось не вистачає цієї якоїсь радості, якоїсь спорідненості навіть, якось так. Ну, він тут розказує, що я тут, бачите, кудись, ну, їжджу там відпочивати з друзями, можливо. Можливо, у когось це розказує про те, що він ходить там з кимось на побачення, ну, для того, щоб розвіятись, там, не знаю. Тут важко сказати, з ким саме, просто якась приємна компанія. <clears throat> Але хотілося б от з вами, <laughs> бачите, хотілося б з вами отак поруч бути, отак сидіти в купки, <laughs> насолоджуватись спілкуванням один з одним. Так, то ти говориш з кимось про неї? Ти говориш з кимось? Та ні, каже, я наскільки тут весь в якихось розчаруваннях своїх, такий весь подавлений, чи як сказати. Я б сказала, що він ні з ким не спілкується, тому що, бачите, він тут сам на, на, на самоті. <clears throat> І тут, ну, кругом карти випадають саме, ну, нема таких фігурних, які показували б на якусь іншу людину.
Тому що тут він сам зразу ж випав, а це ви, а всі інші карти не фігурні. Так що я б сказала, що він сам оце переживає, розумієте, в собі оце все е, переварює. Бачите, проходить, там, проходить тут трансформацію. Такий весь, ну, щось там обдумує, осмислює, ем, намагається зробити якийсь вибір. А що за вибір ти тут робиш? Що ти тут обираєш? Що ти тут думаєш? Ну, показує, думаю, думаю. Думаю, якось намагаюся свої бажання ці всі приборкати, <laughs> якось втихомиритися. Намагаюся знайти вірну відповідь. Так, що, що саме? От збираю інформацію, слухайте, щось він тут... Угу, щось він тут рознюхує. Якось він тут е, намагається до чогось докопатися. Розумієте, він каже, для того, щоб мені вже щось, ну, зробити якісь висновки, потрібно ще розібратися в цій ситуації, тому що зараз тут місяць, щось незрозуміле. Щось таке таємне, <laughs> не знаю, щось мені ще не, відк... не відкрито. Нам перед моїми очима ще оця завіса стоїть. Я ще не бачу ясно, що насправді відбувається. Поки що тут ніч, темно, під місячним сяйвом все здається не таким, яким є насправді. І він каже, що я поки що, тут, бачите, намагаюся приборкати свої от бажання ці всі, тому що мені ще потрібно багато чого дізнатися. Так, добре. Давайте тоді запитаємо, а чому ти нікому це, чому ти ні з ким це не... Ну, чому ти ні з ким не розмовляєш про одиничку? Чому ти нікому, чому ти не полегшиш свою душу, щоб комусь розповісти? Може б тобі щось там порадили? Чому ти нікому не розповідаєш про одиничку? Чому ти нікому не розповідаєш про одиничку? Ну, то, що у нас вже все начебто закінчилося. Цикл пройшов. Так, вона для мене, бачите, кохана, випадає, <clears throat> ви випадаєте королевою кубків. Він тут нас спочатку все показав <clears throat> королем кубків. Він каже, що ну, зараз у нас тут такий якийсь період, що все закінчилося. І якийсь, тепер начебто я знову намагаюся до неї якось, ну, до вас, тобто якось, бачите, тут пофліртувати, якось вам знову щось запропонувати. Ну, можливо, він каже про те, що на такому етапі ще, коли ще нічого не зрозуміло, не хочу ні з ким це обговорювати. Так, чому ти ні з ким не розмовляєш про одиничку?
Ну, тому що від, оце відродження, оце все, вся ця ситуація ще поки що, ну як, не настала, скажімо так. Я, каже, стараюся, борюся за те, щоб відродити все це, щоб цей цикл нарешті розпочати по новій. Тим більше колесо фортуни, яка вказує на те, що у вас, ну, дійсно ці всі стосунки ваші йдуть по колу, вони якось циклічні. Закінчились, через якийсь час знову відновлюються. Він каже, що зараз на цьому етапі мені треба просто от вперто стояти на своєму, щоб знову відродити цей цикл, щоб знову у нас щось розпочалося. Тобто він, начебто, ну не те, що не хоче зурочити, <laughs> ну просто зараз він начебто й сам розуміє, що треба робити. Тобто йому чиїсь поради якось не потрібні, я б так сказала. Правильно я розумію? Тобі зараз не потрібні нічиї поради? Вибір. Що вибір? Задовольнити бажання. Він каже, ну зараз в мене вибір. Або зробити так, як я хочу, або страждати далі. <laughs> І що ти обираєш? Що ти обираєш? Тримаю за своє. І що це твоє? <laughs> За що це ти тримаєшся? Ну, за вас тримається. Або ж якщо він, знову ж таки, що трикутник, то він каже, я от зараз тримаюся за цю, за цю ситуацію, що от зараз в мене дві жінки, от трикутник, поки що так, поки що я не буду нічого змінювати, тому що зараз це все мене, ну, в принципі, задовольняє. Є, ну, таємна жінка, кохана жінка, є дружина. Це в кого трикутник. Таке відчуття, наче тут ще потрібно щось запитати. Намагаюсь зараз знайти оцю ниточку. Давайте запитаємо, чи будеш ти діяти, ну, найближчі два тижні. Ти будеш діяти в бік одинички найближчі два тижні? Ну, дивіться, він каже, зараз я, от бачите, в такій оцій, ну, якійсь стагнації, якимось розпачі, якійсь о, неприємній ситуації. Він зараз ще поки що начебто не в силах. Каже, ну я проявлюся, як тільки трошечки тут якось або підзароблюся, наприклад. <laughs> Це один з варіантів, щоб з вами до вас прийти з чимось не з пустими руками. Або ж він каже, поки я якоїсь майстерності набуду, ну тобто, поки я якось пропрацюю над собою, наприклад, так, що відновлюся, тобто стану якимось таким більш Хочеться сказати слово соліднішим, <laughs> але це зовсім не те слово. Ну, поки я стану більш таким впливовішим, не знаю, як сказати. Можливо, тут чоловік очікує підвищення по роботі, там, чи там, де він там, якщо у нього там свій, своя якась справа, очікує якогось покращення там, щоб він став більш важливішим, <laughs> ну, не знаю, щоб мав більшу вагу якусь для вас. Так, то що, будеш проявлятись протягом двох тижнів? Ні, зараз, каже, я не в ресурсі. Зараз я не, не переможу в цій боротьбі. Так що така, дівчатка, ситуація. Поки що він не буде проявлятися, ні з ким вас не хоче обговорювати, бо начебто він і так розуміє, що потрібно робити. Він якось, ну, якщо це у вас трикутник, то він, ну, вважає, що це краще нікому не розказувати про ці всі ваші якісь перипетії, всі ваші якісь там проблеми, щоб ніхто менше знають, краще для обох. Щастя любить тишу. Так, <clears throat> ну що ж, одиничка, така була ваша позиція. Дякую, що подивилися. Так, ну ми переходимо до двієчок. <clears throat> Привіт, двієчки. Давайте подивимося на вашого загаданого партнера, що він думав про вас сьогодні. Що він думав про вас сьогодні? Його думки про вас сьогодні. Що це ти тут? Ой, Боже, який тут постраждалий у нас тут якийсь чоловік, гляньте, тут е, сьогодні. Або він сьогодні погано спав, не виспався, якісь кошмари йому там снилися, де він, не знаю, захищався там від когось, оборонявся. Або ж просто воно зараз якийсь стан, можливо, він там не здужує, не знаю, <clears throat> якась там хвороба, чи просто бореться з якимись, ну, до речі, зараз весна, можливо, у нього там якась алергія чи ще щось, ну, наче щось таке сезонне. Тобто просто якесь хронічне захворювання, можливо, воно зараз загострилося. Тобто стан фізичний у нього зараз так, не дуже, не дуже. Думає про те, що потрібно щось зробити по справедливості, потрібно щось або відродити, якщо це у вас стосунки закінчились, то він думає про те, що це треба все відродити. Або ж просто каже про те, що ну, там, все повинно бути по заслугам. Або, наприклад, я там отримав по заслугам, тоді він цю якусь хворобу чи що там в нього е, якось трактує, <laughs> скажімо так, як те, що він заслужив. Так, що ти ще думав про неї сьогодні? Що ти ще думав про неї сьогодні?
Ну, от бачите, думав про те, що зараз у вас тут підвішений стан в вашій ситуації, нічого не зрозуміло, немає якоїсь визначеності, він, ну, реально думав, що з цим робити. До речі, тут у нас лежить, і тут лежить, ну, людина <laughs> на карті, він реально багато думав про це. От саме сьогодні він це обдумав, можливо, він тому ніч і не спав, що думав про вашу ситуацію, або там снились якісь кошмари, тому що переживав за вас, ну, за вашу з ним пару. Так, що ти ще думав про неї сьогодні? <clears throat> Так. Думав про те, що оця ваша пауза, схожа на це, що це пауза, <laughs> принаймні він надіється, що це ще не кінець. Думав про те, що ця пауза, вона повинна завершитись, тому що йому зараз вас дуже не вистачає. Він часто думає про вас, ну вже показує, він згадує вас. У нього така ностальгія за тими часами, коли було все добре, коли все було легко і спокійно, коли було почуття між вами, а не якийсь там холод і відстороненість. Він думав про те, що як би оцей весь, ну, ваший, <laughs> не так, як, як вашу ситуацію, от розумієте, з цього миру перевести в трійку жезлів, щоб тут були якісь все-таки надії, сподівання, якісь перспективи, якийсь розвиток. Як це зробити правильно? Він якось не знаю. Він тут серйозно думає, слухайте, серйозно обдумує це все і думає, що, що з цим робити. Він якось настроєний прям серйозно. Це для нього важливо. Що ти ще думав про неї сьогодні? Ну, про те, яка ви тут <laughs> чудова, яка ви тут реалізована, така вся сонечко сонечком, слухайте. Про те, як хотілося б нарешті роз'яснити між вами всі оці недосказаності, як йому хочеться проявитись до вас, але все-таки побоюється, тому що не розуміє, як ви сприймете його. Він думає, чи я ще їй потрібен, а вже вона тут і сама справляється, в неї тут все добре, вона тут, ну, або гарно заробляєте, або просто, ну, ви така, що з усім можете справитись самі, і вам начебто на перший погляд чоловік не потрібний. Тобто він сумнівається, чи він вам потрібний, принаймні на даний момент. Може, у вас там час якийсь уже пройшов, і він вже якось думає, а що, як вона там вже когось собі знайшла, або зрозуміла взагалі, що їй одній краще. Йому хочеться проявитися, але бачите, щось його стримує. Так, ну що ж, давайте дивитися. <clears throat> Ну, до речі, на дні у нас тут імператор. Ось такий чоловік у нас серйозний, з серйозними намірами. Ну, можливо, трохи консервативний такий, там ще у нас випадає ієрофант. Такий, знаєте, який каже, мені тут краще знати, я тут, <laughs> ну як, я тут більше розбираюся, <laughs> можливо, такий чоловік.
Так, ну що, давай розказуй. Чи ти з кимось говориш про двічку? Ти з кимось обговорюєш цю ситуацію з двічкою? Ти з кимось говориш про двічку? О, це, ви знаєте, говорить, ви знаєте, не знаю, можливо, з якимось або колегою по роботі, ну, таку, начебто, ну як, або за віком він молодший за нього, ну, або ж просто такий якийсь трохи незрілий, якийсь такий м- персонаж у нас тут, бачите, такий гострий на язик, такий якийсь хитруватий, ну, такий не дуже приємний, <laughs> я б сказала. Хоча, може, просто ця карта вказала на те, що він такий весь верткий, знає, як там, <laughs> як то кажуть, всі входи і виходи, ну, таким ще може бути. І от він, бачите, він часто розмовляє, бачите, переливає все время з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Тобто він з цим, з цим пажом, з пажиком, з цим, вони часто про вас говорять. От десь як випало красиво, от весь час говорять про вас. <laughs> Можливо, до речі, цей чоловік ще, ну, той, з ким він це ну, з ким обговорює, можливо, він ще якось про вас щось, інформацію якусь збирає. <laughs> Можливо, це якийсь або ваш, ну, знайомий, чи там далекий знайомий, або якось так, що він знає ваше оточення, наприклад, він там щось йому весь час розповідає, що він там знає про вас, як у вас там справи, чи ще щось таке. І от з ним він постійно вас обговорює. <laughs> Бачите? Так, і що? І що саме ви обговорюєте? Що саме вони обговорюють? Як би все це знову відродити? <laughs> А, да, як би і знову до себе притягти вас. Бачите, як би вас знову до себе а, приблизити. Так, добре. Добре, ну розказуй тоді, що, що цей персонаж йому відповідає? Що його цей знайомий чи друг відповідає йому? Він каже, ти повинен вийти з цього стану, бачите, з цієї десятки мечів. Ти повинен нарешті піти з цього стану, тобто дозволити собі от забути там так, відпустити все це і йти вже нарешті в якісь стабільні там стосунки, ну тобто йти в радість, якусь стабільність, в якісь стосунки. Можливо, просто каже про те, що та забудьте вже свої страждання, йди там, ну якщо він одружений у вас, ви знаєте, що одружений, то він каже, ну забудьте ці всі е, пристрасті, ці всі, ну, сльози і все таке, ну ці всі, як, скорботу, цю всю, ну всі ці неприємні почуття, все це забудь, покинь і повертайся в сім'ю. Якщо ж він не одружений, то він просто каже, що забудь це все, оці всі страждання, відкинь, воно тобі не потрібне, піди з цього стану вже нарешті, розпрощайся з цією десяткою мечів. І нарешті вже починай будувати стосунки. Тобто йди вже в цю десятку пентаклів. <clears throat> Так, а що він? Що ваш загаданий йому відповідає?
Він каже, та я б пішов, тільки страшно, <laughs> не зрозуміло. До речі, нам уже випадав місяць з рицарем жезлів. Тільки там навпаки була. По-моєму ж це в другій позиції було, не в першій. Каже, я б пішов, бо я б з радістю проявився, тому що мене до неї так притягує. Я прям відчуваю її оцю владу <laughs> над собою, вона мене наскільки підкорила. Але мені так страшно, я тут, він тут, можливо, щось не розуміє ще про вас, або це просто розказує про те, що ну, таке якось у вас такий зв'язок прям незрозумілий йому, принаймні, ну, можливо, і вам. Чи каже, мене так до неї тягне. Ай, я прям не розумію, як так, чому так, чому така у нас така жінка, ну, як то кажуть, всього лиш людина, <laughs> а я так до неї прив'язався, так я хочу, щоб вона була зі мною. Так, значить, ти все-таки хочеш проявлятися. І що тобі каже твій опонент, що він тобі відповідає? Ну, то дій, <laughs> слухайте. Каже, ну якщо ти так хочеш, то будь ласка, ось проявляйся, покажи себе кубковим, покажи, що ти ще маєш до неї почуття, покажи, що ти ще хочеш з нею бути, проявляйся. Хочеш проявитись? Ну проявляйся, покажи себе. Ну, рухайся в її бік. <laughs> В чому проблема, як то кажуть. І що ваш загаданий відповідає йому? Що він відповідає? Каже, в мене зараз не вистачає ресурсів, я не можу визначитись, <laughs> як мені, можливо, він каже, що я не знаю, як до неї підійти, тому що зараз немає, ну, фінансів, наприклад, щоб там якось, ну, кудись запросити ваш якийсь подарунок там для примирення. Можливо, він просто каже, я не можу визначитись, як мені діяти, тому що зараз я не в ресурсі, тобто я зараз, ну, занадто там на десяточка ж мечів, такий весь розбитий, в мене зараз, ну, нема таких моральних сил. Немає цих сил, щоб якось, ну як, обрати вже якийсь правильний напрямок і діяти нарешті в її бік. Так, давайте тепер запитаємо, а ти будеш діяти от на протязі двох тижнів? Ти будеш діяти? Вийдеш свої десяточки, ти будеш діяти на протязі двох тижнів? Лежу тут, страждаю, дивіться, плачу ночами, хочу проявитись. То ти будеш проявлятися? Поки що завис, дивіться, завис. Ось стільки ж почуттів мене до неї, не знаю, що мені робити. Ну тут реально чоловік, слухайте, наче захворів. Слухайте, ми точно захворів. То він не в ресурсі. Хочу проявитись, але зараз не можу. Почуттів мене тут через край до неї. Вона мені дуже цінна, вона мені важлива, вона така загадкова, мене так до неї притягує. Ну я не можу зараз проявитись. Чому ти не можеш проявитись? Чому? Мене роздирають якісь протиріччя.
Я зараз весь в сумнівах, я зараз намагаюся зрозуміти, що правда, що неправда. Тут, як то кажуть, щось, щось тут нечисте. Каже, мені здається, що щось тут не так. Чому ти тут такий насторожений? Чому? Тому що пристрасть тут палає, <laughs> кришу зносить, дах зриває, пристрасть палає. А я ж так завжди <laughs> був таким правильним. Я ж завжди знав, як потрібно, ну, вести себе, а зараз не знаю. Ну, то ти чому не проявляєшся? Чому? Ну, серце розбите. Або ж знову ж таки розказує про трикутник, що я тут одружений, я тут повинен себе вести правильно, о, а не можу прям без неї, мені тут без неї, не знаю, в штанях тісно, <laughs> в серці холодно, ну тобто, але трикутник, не знаю, що робити. Та ти будеш діяти? Ну, тут начебто він каже, ну вона ж закінчила все це, можливо, вона буде діяти. Сподіваюся на, на вас. А, знову показує, ще ж в мене дружина є. Ой, і, до речі, на дні у нас імператор. Ну, не знаю, якщо ви знаєте точно, що він не одружений, тоді це він розказує про вас, що це ви повинні діяти тут, тому що ви тут, ну, пішли там від нього, чи закінчили всі ці ваші стосунки, чи, ну, тобто якось ви цим посприяли, тому що вони заверш-, завершилися. А він би хотів, щоб ви проявили, щоб ви стали його стабільною, надійною, хто не одружений, хоче, щоб одружитися з вами, і так далі і тому подібне. Якщо ви знаєте, що він одружений, значить він каже, що ну все ж закінчилось, і зараз ось у мене є моя кохана, є моя законна дружина, і мені зараз дуже важко, і серце тут розбите, і що робити не знаю, я не в ресурсі, і, ну, в общем, і так далі. І він тут думає, думає, щось лежить, роздумує, не знаю, можливо, захворів, можливо, просто весь такий цих, в цих думках, в цих мечах погряз, там нічого, нічого не діє. Ну, так, з кимось розмовляє, з кимось він тут це все обговорює, хтось йому тут доносить на вас, так що думаєте, що це за людина. До речі, нам і не показали, чи це, тобто це не, не обов'язково чоловік, можливо, це якась ваша, так сказати, в кавичках, подружка. <laughs> Майте на увазі, чомусь так прийшло тільки що в голову. Можливо, це якась ваша знайома, яка йому зливає всю інфу про вас. Так що передивіться, хто б таке міг. Ну, якщо, звісно, з вами все це відкликається, вся ця історія, то подумайте, хто б це міг так доносити йому все до, до нього, про вас йому. <clears throat> Що, дівчатка, така була ваша позиція. <clears throat> Дякую, що подивилися. До побачення.